Віталій Баталій Шахів грає проти Йохан Скарі. Ісландія, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять. Підриваємо. Підриваємо. Центр. Типова ідея Валахіні — це віддати центр, а потім його зорвати. Це у нас взагалі вийшло сицилійський захист Німцович. Не знаю, що це. Що це значить, я не знаю. Що значить? Ізолятор буде не дуже добре, але що можу сказати? Давай, я чіплюсь, ти до мене, я до тебе. А чого я не дав шах? Не знаю. Тому що тільки що грав з типом, який білими все розміняв, і білими грає на нічию. Він мене заспав. Ну, мабуть, може взяти. Візьму. Це також дуже, дуже веселий тип. Якийсь той, з яким я тільки що грав. Ну, це цікавий варіант якийсь шукає. Як мене обхитрити? Я взагалі не думаю тут. Куди-небудь ставлю пішки. Ну, давай вже візьму. Не дратував. Ну, давай так. Ні, ти знаєш, мені здається, білопольний слон при такій твоїй структурі. Як ти так граєш, то <clears throat> зараз це покажемо, чому. Чого так грати не треба. Після еф п'ять що будеш робити? Що оці пішли? Куди пішли? Ну куди вони пішли?
Зачіпка. І це послаблення. <clears throat> І білопольний слон, коли сюди прийде, то білі поля тобі скажуться. Слона фіанкетованого нема? Нема. Так. Висить кінь. Пішака можеш забрати, так? Да? Даю тобі. Пішака беру цього коня. Далі, мабуть, з темпом слона з чотири зіграю. Чи що ти хочеш? Ти так. Угу. Можливо, я можу так піти. Ти б'єш конем, я б'ю тут. Ти б'єш тут, я б'ю тут. Ти б'єш так, я так. Ти так, я так. Правда, там все трошки закривається. Ну, ну давай так. Якийсь шах в тебе є, да? Так, так. Ну, взагалі так погрожую. Піти зразу десь. Угу. Так, ну давай, <laughs> дві, два, дві хвилини на секундомірі, можна ж подумати. Шах. Ти можеш закриватися. <clears throat> Я б'ю. Ти б'єш, я б'єш. Ніфіга.
Мені здається, тут треба взагалі так бити. <clears throat> Висить шах. Ти після взяття шах, ти сюди. Ну, от. Бо на шах. Я просто, мабуть, відійду. А, отак зівнути можна, да? Молодець я. Хто молодець? Я молодець. Ну, якби, така позиція, що навіть те, що я не побачив, що вони там тура. Відкритий шах. <clears throat> Ще чотири на вісімдесят п'ять. <clears throat> Хороший хід. Ну, не знаю, як це можна назвати хорошим ходом. Ну, що тут у тебе рівна позиція, а тут вже пішака позиційно ти віддав. Тому що після еф п'ять, ну, не ясно, що робити. Пішак далі, якщо, якщо намагатись не відкривати лінію, то її просто забере. Кінь захисник короля, якщо його міняти, ну, це тільки менше захисників буде. Хоча, мабуть, треба було зіграти слон джі три, комп'ютер каже. Вже перестань грати активно, тебе тут уже все, не вистачає в тебе часу, захищайся. <clears throat> чотири. Клас, класний, до речі, хід. Закриваємо слона в халабуді і все. І він без фігури суперник грає. І потім по капабланці граємо тут, тут, і в нас тут зайва фігура. Або граємо по, не знаю, фішеру, він тут все відкрив би і поставив би мат. Трик, трик, прик, фік. Ну, все погано стоїть. Да, ти там погнався за цим пішаком, витратив один, два ходи, з'їв пішака, але ферзь не взаємодіє з іншими фігурами. Кінь щось постояв, допоміг тут джі чотири, потім назад. Не взаємодіє з фігурами. Слон класно стоїть. Форпост, це захищений пішаком, атакує, джі сім, десь мат можна поставити, але не, не взаємодіє з іншими фігурами. А в чорних взаємодія. Слон готовий підключитись до атаки, ферзь готовий підключитись до атаки. Все швидко відбувається. Це ще сильний хід виявляється. Виявляється, що я зівну, насправді там нічого особливого. Тура є вісім. Всі фігури в атаку. Централізація, красиво.
Ну, якби я так зіграв, наприклад. Нормально. Тура і три забрали просто ферзя. Хоча, Хоча і атака тут продовжується. Ну і так, картинна позиція.